Тепер я хотів би перейти до питання України. Голова цього комітету дуже рішуче висловився щодо ситуації в Україні і про необхідність того, щоб Сполучені Штати рішуче підтримували Україну. Абсолютно очевидно, що якщо проаналізувати те, що пан Путін говорив протягом останніх двох десятиліть, то видно, що він налаштований відновити Радянську імперію, і Україна – це нинішній крок для досягнення цієї мети. Безпека України – це і наша безпека, на мою думку, і те, що є небезпечним для України, буде небезпечним для НАТО, а отже і для Сполучених Штатів. Вчора, два дні тому, у відповідь сенатору МакКоннеллу, який запитав, на чиєму боці у конфлікті в Україні ви хочете бачити перемогу? І ви відповіли, що президент налаштований на мир у цьому конфлікті. Зрештою, мир відповідає нашим національним інтересам. І ми вважаємо, що це відповідає інтересам обох сторін, навіть якщо такий результат не буде прийнятним для багатьох у цій залі на той момент у Сенаті, і я би також сказав, у цій залі теж кращий за багатьох у цій кімнаті та багатьох у наших країнах. Пане секретарю, коли ви сказали, що мир відповідає нашим національним інтересам, чи означає цей мир повну капітуляцію України та повну перемогу Росії?
Це ніколи не було характеристикою моєї заяви. Сер, ми вважаємо, що мир – це в найкращих інтересах. Але я хотів би зазначити, знаєте, Україна – це не США, і Україна не є членом НАТО. І проводити таку паралель – це некоректно. Але ми сподіваємося на мир. Ми вважаємо, що мир відповідає найкращим інтересам Сполучених Штатів Америки. І наша політика спрямована на це.
Добре, дозвольте мені повернутися до того, що я запитував у вас, чи є це миром, чи може досягнення цього миру шляхом повної капітуляції України та припинення підтримки України з боку США. Чи є це гідним миром? І чи відповідає такий мир довгостроковим, а насправді й короткостроковим інтересам Сполучених Штатів?
Якщо подивитися на мільярди доларів, які були вкладені в Україну, це навряд чи можна охарактеризувати як капітуляцію з боку Сполучених Штатів. Отже, існуюча військова лінія фронту, якою б складною вона не була, рухається повільно, і де саме закінчиться мир на цій лінії, ніхто насправді не знає. Але президент доклав більше зусиль, ніж будь-хто інший, щоб досягти мирного результату.
Панове, час вичерпано. Головуючий надаю слово Вітману зі штату Джорджія, пан Скотт.
Дякую, пане голова. Пані та е, пане секретарю, більшість моїх запитань буде адресовано генералу Кейм. М, скажу вам, пане секретарю, я був би вдячний за можливість поспілкуватися з вами окремо щодо кількох питань. Я з Джорджії, е, ми коротко з вами спілкувалися.
Е, як ви знаєте, я підтримував, щоб ім'я Гелен Джулія Мур залишилося на базі. Також підтримую, щоб ім'я Ейзенхауера залишилося. Я не хочу заглиблюватися в це питання, не хочу жодних запитань щодо цього. Але скажу вам ось що. Вибір Гаррі Гордона – це, е, один із найвідважніших і найгероїчніших вчинків серед усіх американських солдатів, безумовно, в сучасні часи. Він був одним із двох солдатів, які разом із снайперами Дельти під час операції «Падіння Чорного яструба» увійшли туди і обидва там загинули. У мене є пропозиція щодо цього. Коли армія називала щось на честь Гаррі Гордона, ім'я Рендела Шугарта завжди було пов'язане з цим іменем. Історично армія називала об'єкти Шугарт-Гордон, тому що ці двоє пішли туди разом, вони боролися разом. Вони буквально загинули разом, і за історичними даними неможливо визначити, хто з них помер першим. Тому, якщо назву в Огасті збираються повернути на Гордон, я з повагою пропоную розглянути варіант Шугарт-Гордон, як це історично робила армія, називаючи інші об'єкти. Неможливо розповісти історію Гордона без історії Шугарта. М. І я кажу це з повагою. Генерале Кейн, Комуністична партія Китаю оцінює силу США, вважаючи, що наша сила полягає в наших альянсах і партнерствах. І якщо вони вважають, що ці зв'язки слабшають, як ми можемо використати війну в Україні, щоб продемонструвати силу, спроможність і рішучість США, щоб знову здобути перевагу над китайцями та їхніми оцінками Сполучених Штатів?
Дякую, сер, дякую за запитання. І, і перш за все, дякую за те, що ви відзначили двох великих воїнів, які показали нам, що таке мужність і наполегливість, коли вони висаджувалися туди, куди вони висаджувалися на тих двох ем ейч шістдесят, повністю усвідомлюючи, з чим їм доведеться зіткнутися на тому об'єкті, і потім зробили повну е, відданість, віддавши своє життя заради пораненого товариша. Ось так виглядає Америка. Тож дякую, що ви це підкреслили, сер. Благослови вас, конгресмене, до речі. Е.
Сил боєць. Вони з ним не працювали.
Так, сер. Так, сер. Я знаю, я знаю багато спецпризначенців сил. Сер, я думаю, що, знаєте, від армії до армії наші відносини з союзниками та партнерами по всьому світу залишаються надзвичайно важливими. Я вдячний за можливість служити поруч із такою кількістю чудових не лише партнерів у спільних силах, а й міжнародних партнерів також. І я вважаю, що мужність і наполегливість, які наші сили в зоні відповідальності європейського командування продемонстрували протягом цього шляху, а також ті товариські стосунки, які вони побудували по обидва боки кордону, є прикладом того, що ми маємо робити.
І якщо можна, я хотів би додати, оцінки були такі, що Україна протримається дев'ять днів, десять днів, у кращому випадку п'ятнадцять днів, але той швидкий цикл інновацій, який вони, відверто кажучи, у деяких випадках навчили і нас, як це робити, як нам впровадити це в оборонно-промислову базу США і розробляти нашу зброю так само швидко і, відверто, за такою ж вартістю. Тому що ми не можемо дозволити собі платити стільки за одиницю зброї, скільки платимо зараз, враховуючи те, що нам доведеться робити. І водночас, як нам розробити системи протидії дронам, щоб ми не втрачали танки вартістю мільйони доларів через дрони за п'ять тисяч доларів.
Так, все. Дякую, що звернули увагу на інноваційний, підприємницький і, можна сказати, навіть підступний підхід до атак, який існує в тому регіоні. І, знаєте, я був там і бачив, чим вони займаються у виробництві дронів, як вони постійно вдосконалюють процес, співпрацюють із партнерами, ведуть боротьбу з ворогом там, на місці. Це справді вражає, і ми взяли ці приклади до уваги. Той самий дух інновацій повернувся і до Сполучених Штатів. Коли я думаю про перезапуск нашої оборонної промислової бази та національної промислової бази, я розглядаю це через чотири С. І все починається з тієї культури, про яку ви згадували, культури інновацій та підприємництва в умовах бою. Друга складова – це створення конкуренції, і я вважаю, що це ключовий момент, у якому ви допомагаєте нам тут, у Конгресі. Третє, нам потрібно укладати кращі контракти з нашого боку.
Сто відсотків.
І нам потрібно бути кращими покупцями та розподіляти ризики, як я вже обговорював із головою раніше. І, е.
Час пана вичерпано. Слово представнику Каліфорнії пану Карбахало.
Дякую.